Внутрішньопідлогові конвектори – це тип опалювального приладу, що гармонійно поєднує в собі функціонал обігріву та вписується в просторовий дизайн будь-якої кімнати, створюючи тим самим зону для релаксації та комфортного життя. Що таке внутрішньопідлоговий конвектор, які бувають його типи та які кращі виробники таких радіаторів? На всі ці питання ви знайдете відповідь у цьому відео. По суті, внутрішньопідлоговий конвектор – це радіатор, що знаходиться у товщі підлоги. Він складається із основного корпусу, блоку підключення, теплообмінника, вентилятора, якщо модель із примусовою циркуляцією повітря, і декоративної решітки. Внутрішньопідлоговий конвектор – це оптимальне рішення, коли у вас є панорамні вікна на всю висоту приміщення. В такому варіанті стандартні радіатори будуть закривати вид з вікна, естетика кімнати погіршується, а внутрішньопідлогового конвектора взагалі видно не буде. При цьому він буде відсікати холодне повітря від вікна, створюючи тепловий бар'єр. Внутрішньопідлоговий конвектор – це не лише про опалення. Він також може бути частиною системи вентиляції та охолодження. Два основних типи конвекторів – це з примусовою та природньою циркуляцією. Простіше з вентилятором або без нього. Звичайно, що моделі із вентилятором ефективніші. Вони швидше прогрівають приміщення та створюють кращу циркуляцію повітря. Вентилятор забирає повітря із кімнати, проганяє його через теплообмінник із гарячим теплоносієм, і вже нагріте через решітку повітря піднімається вгору. Теплообмінник може бути виконаний у вигляді двох- або чотирьохтрубної системи. Чотирьохтрубна система має два контури, які передбачені як для систем опалення, так і для охолодження. Також конвектори відрізняються по геометрії, вони бувають різні по висоті, ширині та довжині. Висота конвекторів важлива, адже вони розміщуються в товщі підлоги. І чим конвектор буде менший по висоті, тим менше буде витрат на стяжку підлоги. І, звичайно, як будь-який опалювальний прилад, внутрішньопідлоговий конвектор відрізняється по тепловій потужності. Корпуси внутрішньопідлогових конвекторів можуть виготовлятися із різних матеріалів, зі звичайної, оцинкованої та нержавіючої сталей. Вибір матеріалу важливий, адже корпус безпосередньо контактує із агресивним середовищем, бетонною стяжкою. Тому корпуси із нержавіючої та оцинкованої сталі мають перевагу і мають більший строк служби. Є й покращені варіанти. Наприклад, корпус із оцинкованої сталі з зовнішньою ґрунтівкою чорного матового кольору. Всі компоненти конвектору теж пофарбовані в цей колір, тобто нічого не відблискує і не впливає на візуальне сприйняття. Таке рішення реалізовано у конвекторах Kermi. Решітка є тією частиною конвектора, що бачать люди, тому вона надважлива з точки зору дизайну. Решітки можуть бути металеві або дерев'яні, різної форми та довжини. Гратки можуть мати або поперечні ламелі, або повздовжні, можуть бути двосторонніми і навіть виготовлятися із нержавіючої сталі.
В сучасному світі дизайн приміщень може бути різної форми з кутами, поворотами, круглими секціями і так далі. І виробники внутрішньопідлогових конвекторів виготовляють такої форми і свої прилади. Тобто такий конвектор – це ще й про індивідуальність. А далі розглянемо топ-5 європейських виробників внутрішньопідлогових конвекторів. Німецький бренд Kermi був започаткований в 1960 році, а з 1967 року починає займатися виробництвом сталевих панельних радіаторів. І більшість людей знають Kermi саме по цим опалювальним приладам. До речі, на моєму каналі є відеоогляд топ-виробників сталевих радіаторів. Рекомендую його теж переглянути. Посилання на нього я залишу в описі до цього відео. Внутрішньопідлогові конвектори Kermi Ascotherm eco є одними із лідерів у цьому сегменті. Конвектори Ascotherm eco – це в першу чергу про європейську якість. Асортимент Ascotherm eco складається із 6 моделей. Ascotherm eco KRP91 з природньою конвекцією для систем опалення, КРН41 з вентилятором для систем опалення, КС261 з вентилятором – це двохтрубна система опалення та охолодження, КС461 з вентилятором – чотирьохтрубна система, КС291 з вентилятором – двохтрубна система і КС491 з вентилятором – чотирьохтрубна система. Перші дві моделі мають повздовжню решітку, інші поперечну, що розгортаються. Решітка повздовжньої форми має спеціальний дизайн. Кожна ламель має нахил під кутом, що допомагає закрити внутрішню частину, тобто досягається ефект злиття поверхні. Поперечні гратки мають звужений та закруглений нижній край для зменшення опору повітря, що запобігає утворенню шуму та втрати потужності. Максимальний робочий тиск складає 10 бар, але опціонально можна виготовляти моделі для високого тиску 16 бар. Монтажні висоти 92, 110, 120, 130, 150, 175 та 200 мм. Довжина від 750 до 3000 мм. Конвектори Ascotherm eco комплектуються поперечним вентилятором із двигунами в 24 вольти. Вони малошумні та енергозберігаючі. Порівняно із звичайними двигунами 230 вольт змінного струму, можлива економія електроенергії до 72%. Деякі моделі мають комплекти з'єднань із поперечно налаштованими клапанними вставками. Це дозволяє заощадити ще до 6% теплової енергії і до 20% потужності насоса для циркуляції. І, звичайно, варіації форм. Кермі виготовляє за потреби кутові, круглі, з вертикальною виїмкою та конвектори будь-якої іншої форми.
Isan – це чеський виробник опалювальних приладів. На ринку бренд присутній понад 60 років і 90% своєї продукції експортує за кордон. І вже 18 років виготовляє внутрішньопідлогові конвектори. Асортимент Isan Thermo складається з чотирьох моделей із вентилятором, включно із повністю електричним конвектором серії FET, трьох моделей із природньою циркуляцією, двох моделей з вентилятором і джерелом живлення із електричним захистом IP67 і інших моделей спеціального виконання. Isan також пропонує декілька варіантів граток для внутрішньопідлогових конвекторів. Алюмінієві низькі поперечні решітки, алюмінієві рулонні поперечні решітки, алюмінієві рулонні повздовжні решітки та дерев'яні рулонні решітки. Конвектори Isan обладнуються вентиляторами на 24 вольти. Далі ще один німецький виробник Kampmann. Це компанія-виробник рішень для клімату приміщень. Тут є не лише внутрішньопідлогові конвектори, а й фанкойли, системи вентиляції та теплові насоси. Бренд виробляє 8 моделей як з природньою конвекцією, так і з примусовою. Є тут і така цікава модель, як Caterm ID. Цього конвектора можна під'єднати повітропровід, по якому буде подаватися свіже повітря. Таким чином опалювальний прилад перетворюється в кліматичне обладнання із функцією вентиляції. До речі, таке рішення є і в Кермі. Є і надтонка модель Caterm QK Nano висотою всього 70 мм. І є рішення шириною 137 мм. По довжині максимальний конвектор Kampmann випускається розміром 5 метрів. У цього виробника також є безліч рішень по кольоровій гамі решіток. Це виробник із Бельгії. Компанія була заснована в 1962 році. Зараз це потужний виробник кліматичних рішень, що більше концентрується на дизайнерських ідеях. Як приклад, модульна клімат та мультимедійна капсула або дизайнерський радіатор Jaga Heatwave. Цей підхід ще відображається у слогані Jaga Climate Designers. Отож логічно, що Jaga теж виробляє внутрішньопідлогові конвектори. В асортименті Jaga їх є 9 серій, окрім стандартних виконань, є ще й такі: мікроканал висотою всього 6 і шириною 14 см. Кліма-канал 10 Plug and Play для опалення та охолодження та й інші моделі. Як зазвичай, є і різноманіття по дизайнам та кольорам решіток.
І останній бренд – чешський MINIB. Він існує з 1999 року. Має в своєму асортименті різного типу конвектори: стінові, підлогові, внутрішньопідлогові, вбудовані, стольові та інші. Компанія виробляє 11 серій конвекторів. Я виділив би таке цікаве рішення для приміщень із підвищеною вологістю, таких як басейни і так далі. Це серії P04 та T085. Корпуси цих конвекторів виготовляються із нержавіючої сталі. На цьому все. Всім дякую, побачимось!